Перший вихідний вересня подарує Україні ідеальну погоду. Яким буде початок осені? Останній день літа буде дощовим у деяких областях України. А ось субота, другого вересня, подарує українцям чудову погоду. Про це свідчать прогнози погоди від Укргідрометцентру. Загалом перші дні осені будуть теплими. У перший день осені, першого вересня, температура повітря знизиться. Лише на Луганщині прогнозується до плюс тридцяти одного градусу. На решті території України вдень очікується плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять дев'ять градусів. Найбільш прохолодно буде на заході України. Дощі можливі у південній, північній та східній частині країни. Нічна температура повітря від тринадцяти до двадцяти двох градусів зі знаком плюс. Субота, другого вересня, у погодних умовах буде чудовою. Дощів не очікується, мінлива хмарність. Температура повітря в денні години від дев'ятнадцяти до двадцяти восьми градусів зі знаком плюс. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс тринадцять, плюс двадцять один градус. У неділю, третього вересня, дощі можливі у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті, у решті регіонів без опадів. Вдень повітря подекуди прогріється до тридцяти одного градусу. Вночі прогнозується від дванадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Перший робочий тиждень осені розпочнеться для деяких українців з дощу. У понеділок, четвертого вересня, опади прогнозуються у західній частині країни та деяких центральних областях. Проте температура повітря залишатиметься літньою. Вдень прогнозується плюс двадцять три, плюс тридцять один градус. У нічний час стовпчики термометрів покажуть від тринадцяти до двадцяти градусів вище за нуль. Народний синоптик Володимир Деркач підтверджує, що початок вересня буде теплим. Однак незабаром буде й різка зміна погоди, почнуться опади та досить сильно похолодає, буде вітряно. Однак ця репетиція осені буде короткочасною.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!